Ударні дрони атакували електромеханічний завод Купол у російському іжевську. Це підтвердив керівник центру протидії дезінформації при РНБУ України Андрій Коваленко. Місцеві жителі пишуть у соцмережах про мінімум два прильоти. Завод Купол спеціалізується на розробці та виробництві зенітно-ракетних комплексів, зокрема систем ТОР та ОСА, а також ударних БПЛА. Гарпія підприємство входить до складу концерну Алмаз-Антей провідного холдингу у російській системі ППО. Відстань від України до Іжевська майже 1300 кілометрів. Там що стріляється. Перед тим нагадаю Росії знову закривали аеропорти через атаку дронів. Вибухи чули у Саратові та Енгельсі. Саме поблизу міста Енгельс розташований військовий аеродром, де базуються літаки Ту 95 та Ту 160 Безпілотники також збивали у Ростові на Дану, Таганрозі, Новошахтинську та ще трьох районах. Ростовської області. У чотирьох аеропортах оголошували план Килим. Міноборони країни-агресорка заявила про 60 нібито збитих безпілотників на територію шести областей та тимчасово окупованим Кримом. Ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва ug 26 більш відомих як БОБЕР, на території тимчасово окупованого Криму оприлюднили у ГУР. Там зазначили, що на відео. Успішне ураження ЗРК Панцирь С 1 разом із персоналом, а також радіолокаційних станцій Ніобій СВ, протівник «Печора-3» та російського винищувача Су 30 на аеродромі. У САКАх надійне зброя в руках спецпризначенців перетворює критично важливі військові цілі держави, агресорки на мотлух, зазначили у гур. В окупованому Донецьку напередодні вечері пролунали вибухи. Про це сповістили місцеві жителі у соцмережах. У різних точках міста виникли пожежі. Російські змі повідомляють про атаку ракетами Storm Shadow. Попередньо був приліт у районі Донецького інституту кольорових металів, будівлю якого могли використовувати. Військові також є повідомлення про вибухи у районі металургійного комбінату. Офіційної інформації від українського військового командування немає. А керівник центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко повідомив лише, що робота по росіянах у Донецьку була ювелірною. Окрім Донецька, вибухи чули також жителі а і все зафільмували на відео. Вон там. Не після п'ятам. Што та гарі. Йо... Вибухало вночі у Луганську. За даними Андрія Коваленка, там палала логістика окупантів, і це поки що уся офіційна інформація.